тридцять днів вже веду цей канал і виклав на нього тридцять невеличких ютуб відео. Ось хочу розказати про те, як змінилось моє життя та чому я навчився за ці тридцять днів. Цей канал, який ви дивитесь, я назвав його Dmytro Ogir про гроші та духовність. Можливо, потім зміню назву, але мені хочеться якісь два слова. Чому я обрав ці два слова? Тому що я вважаю, що в нашому житті повинно бути все. І гроші, і духовність. І ми повинні розвиватися і матеріально, і духовно. Ну, я хочу розвиватися саме так. Тому ось тридцять днів викладав відео на ютуб канал. Скажу чесно, не тридцять, а десь двадцять сім днів чи двадцять вісім. Пару днів пропусків в мене було. Але загалом я намагаюсь, намагаюсь робити контент регулярно і буду це продовжувати. І, як кажуть, тридцять днів пройшло, а політ нормальний. Зараз я знаходжусь біля аеропорту. Ось там літак, оп, і взлітаю. Прикольно, тут прийшов на спот літаків. І вони тут злітають. Прямо один за одним, як маршрутки на цій Мадейрі. І е, давайте розкажу вам, яка в мене була задача, яка, яка задача була, чому я вирішив цей канал зробити. У мене загалом вже є один канал, називається Dmytro Ogir про моє життя та подорожі. І там я розказую, звісно, про подорожі і більше про Францію. Про Мадейру не розказую, навіть не буду знімати. Потім розкажу чому. А, про Францію а, та подорожі в інші країни. І мені хотілося створити ще один канал, може потім іще якийсь захочеться, знаєте. А, другий канал мені хотілося створити розмовного типу, де я буду просто ділитись, а, це як рефлексія, тобто рефлексувати, розказувати теми, які мене цікавлять, які мене хвилюють, турбують зараз в житті, е, там якийсь розвиток я проходжу, якісь, якусь кризу, щось мені подобається, не подобається і так далі, і так далі. Е, просто саморефлексія. Я розумію, що це когось може цікавити, не цікавити, я не роблю на це ставку. Тобто, якщо канал буде зростати, поступово буде окей, я вже вдячний вам, якщо дивитесь, тому що мені хтось пише: Діма, ми на тебе вже як на наркотик підсіли, кожен день нове відео, і ми дивимося кожен день. Я дуже вдячний вам, але скажу чесно, не треба мене дивитись кожен день просто як наркотик, тому що, ну, треба ж своїм життям жити. Якщо якісь теми цікаві, то дивіться, будь ласка. Ну, це вже ваше, ваше рішення, але не обов'язково постійно. Але зараз на каналі вже двісті підписників є, я вам за це дуже дякую. Тобто десь плюс, тобто в мене на каналі вже було сто п'ятдесят підписників тут, тому що раніше я там щось викладав. На цей канал колись прямі ефіри рік тому робив, на YouTube, в Instagram, і просто, знаєте, ці вертикальні прямі ефіри сюди заливав, і сто п'ятдесят людей підписалось. А п'ятдесят людей нових. Тому якщо ви новачки, вам великий привіт. Якщо ви давно мене знаєте, за мною давно слідкуєте, Е, також велика вам подяка за це. Задача – створити розмовний канал, де я буду гуляти пішки. Я люблю гуляти пішки, як я в минулому відео розказував, е, звідки я енергію беру. Гуляти і про щось розмовляти. Мені не важко ось так з руки, е, взяти і познімати відео, чи, знаєте, ну, можливо, зі штатива, якщо немає сильного вітру. А тут зараз, де я живу на Мадейрі, дуже-дуже сильний вітер. Тому є можливість знімати ось тільки з руки. О, бачу, ще один літак злітає. Ну, тут прям, прям черга в них з літаків, знаєте, кожні дві хвилини вони тут злітають. Зараз пролетить. Кудись полетів. А, так ось, задача була розмовляти. І, можливо, бути прикладом для когось, хоча б з проявлення себе. А, тому що, знаєте, я, в принципі, думаю про те, щоб почати цьому навчати людей. Мені окей, я, в мене є ця навичка, в мене є досвід, великий досвід. Я в інтернет-маркетингу вже понад десять чи там дванадцять років чи більше. В соцмережах двадцять років роблю ці, всі ці тексти, фото, відео. Я розуміюсь на всьому контенті. І як цей контент може, а, може тебе презентувати. Допомагає будувати особистий бренд, розвивати блог. Про це я, напевно, окреме відео запишу. Продавати свої товари, там, послуги, сервіси, курси чи консультації. Контент і блог – це все допомагає робити. Тому вести блог – це кайфово. Ну, особисто для мене, розумію, що не для всіх. Але, може, хтось хотів би цьому навчитись. За тридцять днів, що я зрозумів? Ну, я точно не хочу знімати кожен день. Тобто, якщо ви розумієте, я, ну, я про це відкрито кажу, я ось беру е, телефон, мікрофон в мене ось такий є, радіомікрофон, оця мохнатка, е, для того, щоб навіть коли вітер був якісний звук. І просто йду гуляю і записую відео. Але перші тридцять днів я записував просто, що бачу, то і співаю, так би мовити. Ну, там якась в голову ідея прийшла, і я там одразу щось бла-бла-бла там на три, чотири, п'ять там, чи шість хвилин записав. Але зараз я наступні тридцять днів буду записувати з невеличким таким листочком. Тобто я записую собі вдома, ну, як міні-сценарій, так? Тобто про що я хочу вам розказати. І тоді, на мій погляд, відео будуть більш змістовні. Тобто буде якась історія, якась проблематика, як я вирішую це питання і якісь мої висновки. Мені здається, що це буде набагато цікавіше. Подивимось, ось по, по, було двісті людей, там плюс п'ятдесят приєдналось, подивимось ще через місяць, всередині вересня, це буде п'ятнадцятого вересня, ох, мотик гучний, п'ятнадцятого вересня подивимось, який буде результат.
Так, чому навчився за ці тридцять днів загалом? Це знімати без сценарію. Тобто перша навичка, яку я хотів прокачати, це знімати отак з бухти-барахти. Без сценарію. Що бачу, то і співаю. Це одна навичка. Зараз я буду прокачувати іншу навичку, знімати по листочку. Потім мені цікаво буде, чи зможу я потім знімати без листочка, але структурно, змістовано і якби за сценарієм в голові. Спробую, подивлюсь. Тобто навчився це робити. Потім навчився записувати відео на вулиці. Тобто відео на вулиці – це важко, це нелегко. Поставити вдома камеру – це набагато легше. І записати, знаєте, ну там за столом. Ого, великий літак летить. Подивимось. Компанія ТАП Португал кудись в Лісабон або Порту полетів. Прикольно, я прям обожнюю літаки вже. Навчився знімати на вулиці. А ви ж розумієте, на вулиці ось різні обставини. Хтось літає, <laughs> тут хтось їздить. Ось там люди стоять, мотоцикли їздять, там діти бігають і так далі, і так далі. Тобто є шум, є вітер, є погода, то дощ може бути, то сонце. Треба ж правильно стати ракурс, щоб в мене сонечко осяювало, мене видно було. Ну, коротше, дуже багато факторів, і ти відволікаєшся на оце все. Тому я, знаєте, тридцять днів вчився не відволікатись, а хоча б бла-бла-бла на якусь тему е- розказувати. Це, це, це все дуже важко. Ті, хто думає, що це легко, спробуйте е- цьому навчитись. Далі. Е- робити це регулярно. Тобто навчився хоча б викладати відео регулярно, знімати також кожного тижня одразу по чотири, п'ять, там, шість відео, і потім кожен день системно це викладати. Це не просто викладати, це треба залити відео на YouTube, його оформити, придумати назву, написати текст, закріпити якийсь там коментар, прорекламувати себе, там якісь свої послуги, зробити картинку чи не зробити. Як ви побачили, я картинки не роблю, просто, ну, просто як заставка, да? Яка заставка є, така є. Мені так подобається. Тут максимально нативний контент, без заморочок. А дуже легко це все робити, ну більш-менш легко, да? Не дуже прям професійний, там немає монтажу якогось, ще чогось, ще чогось. М-м, ну ось так я захотів. Навчився цьому. А, навчився і е, мав практику знімати те, що мені подобається. Тобто я знімаю ті теми, що мені подобаються. Розкриваю кожен день те чи інше. На цьому фокус в мене був. Не хвилюватись, ну, тому що ж можна хвилюватись, дьоргатися, заїкатися, ще щось робити. Навчився знімати більш спокійно, більш легко. Ну, в мене вже велика практика роботи на камеру, тому, тому вже окей. Загалом не паритись з приводу майбутнього і з приводу результатів. Тобто, ну, є двісті підписників, є окей.
А буде, коли буде дві тисячі, ну буде дві тисячі. Ну, може, через півроку буде, може через пару місяців, може через рік. Я не знаю, як буде розвиватись цей канал. Подивимось. Але мені буде цікаво. Це такий, знаєте, великий експеримент для мене. А, подивитись, як воно все буде розвиватись, що з цього вийде. А на моєму тревел-каналі там вже три тисячі двісті п'ятдесят підписників на сьогоднішній день за один рік. Але там вузька ніша, Франція, тому зростання йде поступово. До кінця року прогнозую десь п'ять тисяч підписників, десь потім через рік десять тисяч. Я не подорожую дуже багато по відомих країнах, містах, тому, тому поступове зростання. Тут також, можливо, контент саморозвитку, з філософії якоїсь, грошей, духовності, ну, він, звісно, що цікавить людей, але е, буде, буду зростати поступово. І запустив інші соцмережі. Тобто я підключив TikTok, Instagram, Facebook, Threads, і тепер мене можна побачити всюди. Тобто оцей контент, який я знімаю, я з нього потім роблю тексти, з нього роблю, ну, фотографію одразу роблю, і також роблю нарізку через певний сервіс, і розкидую це все по Instagram Reels'ах, TikTok'ах і так далі. Тобто в мене йде поширення контенту на всі соцмережі. Таким чином я також буду зростати одночасно у всіх соцмережах. Цьому я хотів навчитись, це хотів одночасно запустити. Тому я вважаю, що я молодець, з цим справився. Я підтримую всіх, хто також починає це робити. Бажаю, щоб у вас також вдавалося. Якщо треба, можете звертатись до мене за консультаціями, наставництвом, я це можу робити. Коли запущу навчання, також про це окреме відео зроблю. Дуже дякую, що подивились. Якщо тема близька та хочеться проявлятись, поставте лайки, напишіть в коментарях про це. Якщо вже проявляєтесь, розкажіть, можливо, а який у вас канал, яка тематика, де проявляєтесь, на Ютубі чи в інших соцмережах.